Вітаю, це YouTube канал «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор. Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Ну а просто зараз з нами Віталій Кім, голова Миколаївської обласної держадміністрації. Вітаю вас.
Доброго дня.
Не можу не спитати вас, як Одеса, чи доїхали?
Одеса переїхала до Миколаєва. Тому зараз Одеса знаходиться в Миколаєві.
От на вашу думку, для чого розганяють такі фейки і де ви взагалі цю новину побачили вперше?
Та мені хтось скинув, що розганяють знову якусь цю історію. Ну, є дві причини. Перша – це політична, щоб розказати, ну, якусь зраду розганяти. Друга – нагнати собі аудиторію на якійсь фейковій новині.
Ну, насправді, да, це для пропагандистів не нове. До важливої теми Південноукраїнська АЕС на Миколаївська область. Це були обстріли, за 300 метрів від станції падали снаряди. На вашу думку, навіщо це росіянам? Це було навмисне, вони просто промахнулись, тобто вони дійсно хотіли вчинити якийсь черговий теракт, провокацію?
Ну, одна із зброї, яку використовують росіяни на зараз, щоб там примусити, да, там, чи запросити, скажімо так, на переговори щодо припинення вогню, тому що вони в поганій ситуації зараз знаходяться, це ядерний шантаж. Ракета попередньо, це ракета типу «Іскандер», вона дуже точна, тому не можна там промазати, чи можна, але не на таку відстань. Це було зроблено, щоб показати, що ми таке можемо зробити та посіяти якусь паніку серед людей. Тому вони і вдарили цією ракетою, яка не нанесла ніякої шкоди, але в інформаційному полі вони там погрожують, скажімо так, і погрожують фізично, що вони будуть атакувати атомну станцію. Тобто це пряма погроза і ядерний шантаж.
От ви зараз фактично в перших рядах спостерігаєте за херсонським наступом через близькість Миколаєва до Херсонської області. То розкажіть, як там справи? І от деякі військові, наприклад, генерал Марченко, він розповідав про те, що там навіть деякі командири Росії намагаються вести переговори з нами. Чи знаєте щось про це?
Так, якщо широко не розкривати тему, то дійсно вони виходять на переговори, в тому числі вони там різного характеру, в тому числі щодо покупки у росіян техніки, щоб здаватися з технікою, таке інше. Дійсно, і росіян можна зрозуміти, тому що вони, керівництво військове їх кинуло на правому березі, замкнуло тут і каже: сидіть без їжі, без води, обороняйтеся, в полон не здавайтеся, бо українці вас будуть катувати і вбивати. Тобто наша позиція інша, ми це доводимо те, що ми готові приймати в полон росіян, які не вчиняли військових злочинів, готові покупати техніку, тому що будемо її використовувати передавати Збройним силам України. Це фонд не державний, це фонд приватний, який готовий виділяти гроші на викуп техніки у росіян. Так легше здаватися, ще й з грошима будуть. Тому є такі факти.
Також є факт, що російські війська розширюють діяльність так званих загороджувальних загонів. Окупантам зараз забороняють відступати, погрожують смерті. От напередодні ви також про таку історію розповідали, де окупантів ніби ж таки підпалили свої. Що знаєте про такі випадки? Тобто в них зараз виходить, що в них і з нашої сторони є загроза, бо вони на нашій землі і на них наступають, ну і зі сторони своїх, так?
Там ситуація, те, що я казав, що вони спалили своїх, це було давно. Це дійсно вони приховували там якийсь чи побутовий конфлікт, чи на фоні грошей. Вони дійсно стріляли в друг друга і спалили докази. Це дійсно такий факт був. Що стосується заградотрядів, дійсно вони є. І, ну, як то кажуть, війна війною, а комусь там гроші. Окрім того, що вони виконують загороджувальну функцію, вони ще, як то кажуть, граб награблене. Вони забирають від тих росіян, що вже щось вкрали, відвозять на територію лівого берегу, вони це відбирають собі і самі везуть на територію Росії. Тобто в них конфлікт є прямий, навіть не через війну, а через те, що в них відбирають награблене, і вони там друг друга стріляють. Я не знаю, наскільки підтверджена ця інформація, але там, ну, скажімо, сварка через холодильник, ну, там, це я утрирую, але через те, що хтось там щось відібрав, вони в Херсоні навіть БТР вигнали там і знімали цю історію і подали її як там, ліквідація української ДРГ. Але конфлікти в них на постійній основі є. Вони проходять, ну, я не знаю, на раз на тиждень, так це точно, вони там перестрілюються. І основою це чи побутовий конфлікт там особистий, але в основному це через матеріальні блага, які вони не можуть між собою поділити, які вони вкрали в наших мирних мешканців.
Ну так, ймовірно, що зараз вони розуміють, що їм треба буде скоро втікати, і от якраз час ділити це і якось вивозити. Тому насправді все ймовірно. І такі конфлікти українцям на руку, звісно. Також багато зараз інформації є, що колаборанти тікають з тимчасово окупованих територій, намагаються забрати з собою якісь сліди, документи. Також знаємо, що ви активно працюєте над виловленням таких колаборантів на Миколаївщині. Зараз є якась така тенденція, можливо, до їх зменшення чи збільшення?
Давайте розділимо питання на дві частини. Перше, я хотів би там звернутися до наших патріотів, що є на території Херсонської області та міста Херсон. Будь ласка, будьте обережні, бо ФСБ там за останній тиждень дуже сильно вони там переймаються через те, що наші збройні сили влучають, що активний спротив, не хочуть бачити росіян-окупантів. Посилили роботу з нашими, скажімо так, партизанами. То, будь ласка, будьте обережні, нові контакти не треба, бережіть себе. Це перше, що стосується наших патріотів, які проти окупантів. Що стосується колаборантів, там тільки за тиждень було 3 затримання, і дійсно, які, ну, докази ми вже бачимо, що вони не просто колаборанти, вони завербовані російськими збройними силами, да, тому що вони там з вмонтованою камерою в підголовнику їздив по нашим позиціям і з чітким завданням там на відслідкування хаймарсів, там інший був. Ну, ми з цими працюємо, це не багато людей, але це точкові люди, які приносять багато шкоди. Вони будуть всі сидіти в тюрмі, на жаль, тому що по нашому кодексу розстрілювати нікого не можна.
Як, до речі, от ви згадали про в'язницю, як, до речі, сприяли таку новину, що вже в Україні є російські зеки, так, яких напередодні вербував Пригожин, ймовірно, когось таки він завербував, те, що вони збираються воювати також на стороні Російської Федерації. Як думаєте, чи будуть успіхи в таких людей, там, вбивці, насильники, тобто що вони ж можуть, мабуть, лише красти і вчиняти якісь кримінальні злочини, але точно не воювати.
Ну, там спільнота не підтримує, навіть російська, цього шагу, але російська армія мародерів, які називають, ну, це для неї логічний шаг взяти засуджених за будь-які там злочини. Я там не здивуюся, якщо там педофілів повипускають і дадуть зброю в руки. Це в стилі росіян. Їм байдуже, яким способом тут затриматися і виконувати там свої завдання цієї спецоперації. Тому вони бросають в топку всіх, їм людей не жалко. Тобто зараз кваліфікація і якість російської армії зменшується з кожним тижнем, тому що, скажімо так, ну, це не популярна така історія, але відсоток людей адекватних є і в російській армії, але вони були, тому що їх теж повбивали, взяли в полон, і зараз вони кадрових військових російської армії, які знають, що таке військове діло, що таке честь, ну, наприклад, вони їх замінюють подонками, і, звісно, зараз якість армії російської падає. Вони не можуть виконувати військові завдання, але вони можуть вчиняти військові злочини. Тобто це для нас погано, але наші Збройні сили, ну, я думаю, їх виб'ють і з нашої території, і ми це виправимо. З точки зору військової, краще будуть там некваліфіковані кадри, ніж якісь, які там мають бажання воювати там за якісь цілі. Ну, краще так, але з точки зору побутової, цивільної, то це складно і погано.
Насправді так. От від Миколаєва до лінії фронту досить незначна відстань, там приблизно 30 кілометрів. Тобто ворожа артилерія дістає, звісно, бачимо постійні обстріли, але при цьому наші просуваються вперед. На вашу думку, наскільки треба відкинути окупантів ще далі вглиб, щоб Миколаєву жилося відчутно легше без обстрілів?
Це залежить від зброї, яка буде застосовуватись проти нашої області та міста Миколаєва. Зброя, яка зараз погрожує частіше всього, це ракети типу С-300, я не пам'ятаю, чи 75, чи 120 кілометрів в неї радіус там ураження. Але чим артилерію вони дістають лише до двох районів міста, і зараз майже тільки до одного, бо відсунуті. Але що хочу сказати, чим далі територія, що стосується ракет, тим більше часу у наших протиповітряних, противоракетних сил для того, щоб реагувати, збивати ці ракети. На зараз ми, ну, дуже швидко пролітає, і ми там технологічно не встигаємо перехоплювати ці ракети. Не всі.
Зрозуміло. І також не можу не спитати, тому що постійно Миколаївщина, ви під постійною увагою засобів масової інформації, звісно, тому що з перших днів ви показали, як треба боронити свій регіон. Чи втомились ви?
Ні, покой нам только снится. У нас попереду ще багато справ, і ми зараз повним ходом плануємо роботу на деокупованих в майбутньому ще територіях Херсонської області. Тобто ми готуємося по всім напрямкам, і резерви готуємо, і, скажімо так, заходи безпеки, які треба буде використовувати на Херсонській області. Це питання лише часу. Бачимо, що відбувається в Херсоні. Та частина питання, яке ви раніше казали, хочу там, вибачте, повернуся. Після звільнення Харківської області такими темпами росіяни та колаборанти бачать, як росіяни ставляться до зрадників. Тобто, ну, насправді зрадників ніхто не любить. Не ми, і навіть росіяни, тих, хто зраджує на їх користь, теж ніхто не любить, їх просто бросають аби як. Бачачи цю ситуацію, колаборанти в Херсоні, ті, хто співпрацюють з російською окупаційною владою, бачать, що росіяни не будуть нікого захищати, їм на всіх байдуже, вони їх всіх покидають.
І зараз вони масово хочуть відбілитися, потерти телефони, там сказати: ні, я справді так не хотів, паспорт мені теж не потрібно, краще я поїду подалі. Тобто всі зараз висновки зробили. Не всі, ну багато хто зробив висновки і не хочуть співпрацювати відкрито з росіянами, щонайменше відкрито. Ситуація покращується, Збройні сили працюють наші, і чим далі, тим гірша ситуація на правому березі, щонайменше. І я думаю, що результат буде в найближчий час.
До речі, Володимир Зеленський напередодні пообіцяв нові сюрпризи, тобто він був в такому настрої піднесеному, мовляв, щось скоро буде, що порадує українців. Як думаєте, не буду питати, що це буде, але як думаєте, як скоро? Це найближчі дні, тижні?
Працюють над цим Збройні Сили України. Якщо президент сказав, що будуть сюрпризи, значить будуть сюрпризи. Тому це буде зрозуміло теж, ну, якийсь, як то? Ні, я не буду казати про сроки, давайте так. Президент сказав, що будуть сюрпризи, значить це буде сюрприз.
Так, все, зрозуміло, тоді українці терпляче чекають. Ну і на завершення ви сказали, що ви готуєтесь по всіх напрямках, у вас багато роботи. Чи думали ви про День перемоги?
Ну, ні, так не можна заздалегідь думати про День перемоги. І я думаю, що нічого влаштовувати не треба по Дню перемоги, бо ми тут будемо всі нації це святкувати. Тому то по Дню перемоги, гадаю, готуватися до цього не треба, треба працювати на перемогу.
Сподіваємось. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної державної адміністрації, на YouTube-каналі «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Дякую вам, Віталій, за час.
Вам дякую, разом до перемоги.
Разом до перемоги.